Сьогодні заплатила за світло за новими тарифами. Ось чек. Ви бачили? З цього дня їсти дома не варимо. У нас все на електриці. Як що будемо їсти? Їмо вишні, абрикоси, зелепухи яблук. Кабачки вродили, з голоду не помрете. Собаку негайно віддаємо до діда з бабою. Він яблука не їсть, це його проблеми. В туалет ходимо тільки на город. Восени не потрібно буде добрива вносити. Телефонами сьогоднішнього дня ніхто не користується. Ось вам серветки, дивіться, скільки в нас голубів. Пишемо листи щастя. Давай виключимо світло і будемо мовчати. Купила сьогодні велику миску. В ній будемо прати одяг. І виключно в дощовій воді. Потім в цій пахучій воді всі миємося по черзі. Телевізор ніхто не вмикає, новини ходимо слухати або до лавочки під під'їздом, або на базар. Спати лягаємо о восьмій, прокидаємося з першими кукуріками півдня. Свічка лише на екстрені випадки. Вона одна. І та